Цього тижня в Івано-Франківську почали працювати ялинкові базари. Аби прикарпатці мали що прикрашати до новорічних свят, лісівники області заготували достатньо зелених красунь, продають їх легально, з відповідними документами, а переконувалась у цьому Ліліана Хомишин.
Перед новорічними святами в області вирубують понад п'ятсот тисяч ялинок. Щоб дерево виросло на один метр, необхідно від трьох до шести років. Заготовку новорічних красунь дозволено тільки лісовим господарствам у спеціально відведених місцях.
Нашому лісгоспу дозволено вирубувати чотири тисячі новорічних ялинок. Ми вирубуємо це на квартальних просіках і у розрубка окружної межі, це гранична межа. От на трьох ділянках ми заготуємо тисячу, чотири тисячі новорічних ялинок.
Головним захистом від незаконної вирубки ялинок залишається електронний чіп, при відсутності якого браконьєрам доведеться заплатити триста гривень за одну ялинку.
При рубці новорічної ялинки штраф це двісті гривень. Там шістдесят п'ять вісімдесят три і в даний період трьохкратна таксова вартість – це близько двісті, сто дев'яносто сім і, і з копійками. І крім того, адмінштраф вісімдесят п'ять, то близько триста гривень.
Пані Аня штрафів не боїться, адже здійснює законний продаж. Крім того, ялинки у неї з гілочок.
На ці ялинки в нас є документи. Там йде чистка рубки. От. Доходимо до лісника, виписуємо, гілки купляємо по рублю, у них закупляємо і в'яжемо тут собі самі.
Такі маленькі ялиночки коштують недорого – від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти гривень, а от живі набагато дорожчі, хоча порівняно з минулим роком ціна практично не змінилася.
Ну, така ялинка, е, така ялинка коштує десь сімдесят п'ять гривень по, по цінах е, відпускних Держлісгоспу. Ялинка, яка має три метри, коштує десь сто, сто сімдесят п'ять гривень. Кожна, яка на метр е, має більше, як три метри, то кожних сто один метр коштує ще додатково сто гривень.
Аби новорічна красуня якомога довше радувала око протягом свят, потрібно за нею доглядати.
Треба брати якусь посудину з піском і старатися поставити ту ялинку в посудину з піском і поливати її водою. Тому що деревина ще жива, вона ще має <clears throat> можливість тягнути собі воду і довше зберігатися свіжою.
Альтернативою живій красуні традиційно вважається штучна ялинка. Але, придбавши справжню, ще й екологічно чисту, різдвяний настрій вам гарантовано, тому що запах хвої не замінить жодне штучне дерево. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.